Це відео прикордонників заступник прокурора області називає не інакше, як прикриття незаконної діяльності. На час зйомок вони вже активно документували злочинців, а саме працівників прикордонної служби і С Б У та самих старателів. Два місяці тому й було порушене кримінальне провадження, лишалось лише зібрати доказову базу.
До польоту цього літака особою, яка була нами вчора затримана, було розголошено службову інформацію всім особам, яких він покривав у незаконній діяльності. Крім того, ним було звернуто увагу, що цей політ і цей відеосюжет допоможе йому у залученні до цієї незаконної діяльності всіх інших старателів, які будуть тепер дуже боятися Державну прикордонну службу.
Операцію на півночі області вчора проводила прокуратура спільно з територіальним управлінням внутрішньої безпеки С Б У. Затримання і все, що тому передувало, проводили співробітники центрального апарату. Вчора ж задіяли близько шістнадцяти співробітників прокуратури та, власне, працівників внутрішньої безпеки столичного С Б У, підкріпившись бійцями спецпідрозділу «Альфа».
Було проведено документування та затримання керівника одного з відділів прикордонної служби північних районів, а також працівника Служби безпеки, які здійснювали кришування видобутку бурштину в північних районах області. Вказане документування здійснювалося тривалий час, були взяті відповідні ухвали, дозволи судів, проведені негласні слідчо-оперативні заходи, а також за допомогою встановлення та документування свідків незаконної діяльності було достатньо зібрано доказів для затримання їх.
Їх одразу ж взяли під варту, а протягом дванадцяти годин обіцяють оголосити і про підозру у вчиненні злочинів. Докази вчора діставали навіть з грубки, де підозрюваний намагався знищити мобільники та документи.
Працівником Державної прикордонної служби здійснювалися спроби приховати сліди знаряддя злочину. Останнім було здійснено спробу знищити у вогні мобільні телефони, які використовувались ним з метою прикривання незаконної діяльності бурштинокопачів. Тобто це мобільні телефони, на які приходили конкретні вказівки про вихід на роботу цих бурштинокопачів, він по ним спілкувався з ними, ну а однак вони, він заперечував офіційну належність до них.
Загалом фігурантів в масштабному затриманні зо два десятки, старателів ще поки встановлюють, підозрюють їх у даванні хабарів та незаконному видобутку бурштину.
Спочатку була загострена увага саме на правоохоронцях, А інші особи вже із залученням органів Національної поліції та територіальних служб безпеки будуть встановлюватись, доставлятись і буде вирішуватись питання щодо оголошення їм підозри.
Самих затриманих службовців пов'язував бізнес у десятикілометровій спеціальній зоні, де певним людям за певну плату дозволялось працювати з мотопомпами. Замість того, щоб виявляти і пресікати порушення, співробітник С Б У листувався з прикордонником.
Вони повинні виявляти цю і повідомляти як прокуратуру, так і е, органи національної поліції для реагування та протидії вказаної діяльності. Він в своїй діяльності просто закривав на це глаза, так очі, можна сказати. Е, За це він отримував е, частину грошей. Е, Так як він сам там проживає, він знає всю, мі- всю місцевість, знає криміналітет, який там працює.
Ця особа відправляла йому відповідні ес ем ес, де вони будуть працювати. Цей керівник підрозділу надавав вказівки своїм прямим підлеглим не здійснювати там обхід або навпаки там здійснювати, однак не чіпати їх, змінити їм місце дислокації. І з результатами цього всього в один раз в тиждень вони зустрічалися, і він йому передавав кошти, які були необхідні за прикриття цієї незаконної діяльності.
Довести їх вину вдалося за допомогою тих же старателів. Ті розраховували за свою діяльність міченими грошима.
Одного в службовому автомобілі та дома за місцем проживання, іншого за місцем роботи та за місцем проживання були віднайдені окремі купюри цих грошових коштів, які вилучались не лише кошти, там вилучались документи, мобільні телефони, знаряддя видобутку бурштину, це мотопомпи, шланги.
Нині проситимуть суд, щоб затриманих надалі залишили під вартою, бо ж стаття кодексу серйозна і передбачає до десяти років за ґратами. Та найперше їх мають відсторонити від займаних посад.